з огляду на те, що ми чуємо від російського керівництва, і досі актуальною є теза: якщо Росія припинить воювати, не буде війни. Якщо Україна припинить воювати, не буде України, і це відчуття завжди було в Україні. Як ви казали, це екзистенційна війна. Тож зараз, коли ми дедалі частіше чуємо пропозиції якогось проміжного чи часткового рішення, що Україна не може побороти російський військовий контингент. На своїй суверенній території це піднімає багато питань. І я впевнена, викликає тривогу за майбутнє не тільки України, а й Європи. Хочу найперше запитати Арсенія. Адже ви спочатку російської агресії очолювали уряд України, спостерігали розвиток подій і бачили момент, в якому ми перебуваємо зараз. Якими будуть наслідки для України, якщо ця війна закінчиться на умовах Путіна. Якимось нестабільним припиненням вогню чи матиме тоді Україна майбутнє і до чого це може призвести, аби люди реально розуміли наслідки. Арсенію вам слово. словорисярисю. Дякую за запрошення і за проведення цього заходу і дякую за нагадування, що ця війна розв'язана Росією не тисячу днів тому. Воєнний злочинець Путін розв'язав цю війну 2014-го. Він оголосив війну 2007-го під час Мюнхенської безпекової конференції і 2014-го незаконно анексував Крим та направив свої війська на схід України запитання, яке ви поставили, драматичне, та воно має дуже чітку відповідь для України. Немає жодного іншого виходу, окрім як боротися та перемогти в цій війні. Адже для воєнного злочинця Путіна ця війна його історична місія. Яку він сам для себе вигадав на час президентства. Він вірить, що може відновити радянський союз. він вірить, що може підірвати світовий порядок. Він вважає, що може знищити Україну. я хочу наголосити для всіх, хто нас слухає. його мета знищити Україну як країну і українців як націю. Що могло б відбутися з українською нацією? Ми були б знищені. Тож такий шлях для нас неможливий. Та дозвольте, зупинюся на наслідках для всього вільного світу, зокрема для Німеччини, де я зараз перебуваю і щойно виступав на берлінській безпековій конференції. для США, для всього вільного світу, для тих, хто досі вірить у цінності вільного світу. це була б катастрофа. Путін веде війну не лише проти України. Його мета захопити Україну і разом з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими терористичними державами та терористичними організаціями захопити увесь світ. хочу чітко сказати: я не перебільшую. Погляньте, що відбувається у світі. Тож, ми маємо виграти цю війну врятувати Україну і врятувати демократію, суверенітет та свободи у всьому світі. Чи можемо ми це зробити? Так, можемо. Yes, як казав колись президент Обама. Ми маємо це зробити. Михайло Михайло щойно озвучив свою позицію щодо поточної ситуації вам не потрібен я, аби знати поточну ситуацію. Про це можна прочитати в змі Воєнна ситуація надзвичайно складна і драматична. Ви добре це знаєте. але хочу звернути вашу увагу не на проблеми, а на позитивний бік. Україна змогла встояти. Путін був упевнений, що своїм бліцкригом захопить Україну за три дні. А Ми боремося уже практично три роки. А загалом десять років. його армія в десятеро більша за українську. погляньте на цифри, починаючи з кількості їхнього населення і закінчуючи корисними копалинами, військовим комплексом тощо. Порівняно з Росією у нас менше і військ, і зброї, але в цей час воєнний злочинець Путін втратив уже близько 700 тисяч солдатів. Ці втрати просто неймовірні: 700 тисяч людей або вбиті, або поранені. Українське військо змогло знищити половину сухопутних військ Росії. Просто уявіть половину сухопутних військ. Погляньте на російську економіку, хоча їм і досі вдається обходити санкції, їхня економіка вже в гарячці. Тож, який у Путіна план, він хоче нас перечекати найбільша загроза, яку я бачу, що всі ці пусті розмови про втому та якісь дивні переговори між Україною та Росією, що звучить для мене абсурдно та по дурному. Чи ви чули, що Путін хоче проводити реальні переговори з Україною? Я чув від Путіна, що він хоче капітуляції України? Нам потрібно припинити ці пусті розмови. Нам треба зосередитися на дуже чіткому плані дій як посилити позиції України є лише один шлях до дипломатичного вирішення це посилення українського війська та становище України на полі бою. Ось це і є рішення. Дякую, um, and if I may take one question to you straight away. Дякую, Арсенію. Чи можу відразу поставити вам запитання? Питання стосується того, чи Україна може проголосити нейтральний статус як колись приміром, Швеція. Яка ваша відповідь на таку пропозицію? Дозвольте пропустити дипломатичну відповідь. Це маячня. Крапка. причина дуже проста хочу нагадати всім, хто нас слухає, що 2014 року, коли воєнний злочинець Путін почав війну проти України та незаконно анексував Крим, Україна була нейтральною державою згідно з українським законодавством. єдиний шлях, як надати Україні залізні гарантії, зробити Україну членом НАТО. Іншого шляху не існує. І що швидше наші партнери це зроблять, то швидше ми зможемо зупинити цю війну. Ми вже втратили багато часу. Маю на увазі наші західні партнери. Ми втратили шанс цьогоріч у Вашингтоні. Ми втратили шанс торік на вільнюському саміті. І ми досі розглядаємо різні варіанти. Опшенс 2008 року. Я, як спікер парламенту, був одним із підписантів звернення до членів альянсу на дати Україні ПДЧ через позицію Німеччини та Франції Україна не отримала ПДЧ, не стала повноправним членом НАТО і що зробив Путін? Він напав на Грузію і на Україну. Арсенію, коли ви слухаєте аргументи під час ваших зустрічей у Берліні, що ви чуєте? тут поділяють вашу позицію? Чи вірять, що Україна може перемогти? чи можете поділитися враженням з Берліна? Чесно кажучи, я очікував гірше. Це вже добрі новини. абсолютно. конференція розпочалася дуже надихаючими зверненнями наших німецьких та естонських друзів? Фенсдиво стряйттудопойнт. Вони були конкретні з чітким розумінням наслідків перемоги чи програшу України. На мій погляд, треба поєднання двох речей. Перше, це політична воля. Друге, скажу так: індустріальна воля, воля до втілення одне виголосити ідеальну промову, інше втілити цю ідеальну промову в життя Цей підхід допомоги по краплі лише робить Путіна сміливішим і готовим до ескалації чи був я натхнений рішенням США зняти обмеження з використання Атакамс? Чесно кажучи, ні, я скажу, чому для мене дивно, чому США та наші західні друзі самі наклали обмеження на зброю? яку вони вже поставили Україні Україна діє в межах міжнародного права. Україна діє згідно зі статутом ООН. Тож, чому ви маєте обмежувати військові цілі, які є в межах міжнародного права? Чому ви даєте росіянам привід спекулювати на цьому та використовувати цю тему у власних цілях? тож підсумую Орисю. Ми зараз у поворотному моменті. Путін щодня втрачає близько півтора тисячі своїх безумних солдатів. Він має проблеми. У нас складна ситуація також, але в Путіна проблеми. Те, що нам потрібно, це сильний поштовх, показати йому ми не відступимо і ми переможемо. Я гадаю, що потрібні вторинні санкції. Річ ось у чому. військова машина Росії зараз в основному фінансується нафтовими та газовими коштами. це близько 300 мільярдів доларів на рік це вдвічі більше за кошти вже виділені Росією на військовий бюджет наступного року. нам потрібно терміново посилити санкції та впровадити вторинні санкції проти усіх, хто намагається обійти санкції а також застосувати певний м'який тиск навіть на деяких членів НАТО, наприклад, Туреччину, яка кинула Росії рятівне коло. І потрібно не. Просто розмова, а строга розмова з Китаєм та Індією. Який основним джерелом російських вуглецевих доходів